Вітаю, друзі! Сьогодні у нас нове надходження. Це Honda Civic дві тисячі дванадцятий рік з одним власником з салону та пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів. Так, це дійсно оригінальний пробіг, є сервісна книга, є один власник, така вона по колу. На авторія власник продавав її за дванадцять тисяч, в нас вона в рази менше. І автівка від власника. Дуже гарний варіант, хто не хоче чинити та не хоче покупати нову. Є майже нова за приятний прайс. По салону. Так, у нас повний електропакет, електроскладання дзеркал, є парктроники, омивачі, є підігрівчики, є клімат, екран, камера заднього огляду. Така вона по салончику. Задній ряд також в дуже гарному стані. Дуже-дуже прикольний автомобіль. Приїжджайте, друзі, любі перевірки, гоніть на офіціали, дивіться, що ма захочете. Дуже гарний автомобіль та дуже гарний прайс.